Ну, ми дуже хотіли перемогти. Команда своєю грою, в принципі, подивіться останні матчі, це команди, які йдуть такі тверді середнячки зараз швидше до лідерів, а команда грає на рівних. Тобто, якби на початку не було такого провалу, ми б десь змогли зараз бути 8-5. І по грі, по якості гри. Також от не вистачає заміни. Багато нам чого не вистачає, але якість роботи футболістів дуже хороша. За це їм і вдячний.
Ну, там провали я, наприклад, з вами не погоджуся, тому що, ну, Ковпак тут такий футболіст з майстерністю, так, ну, під себе, ну, таке <laughs> нещастя, бо там, по-моєму, цей Курило його страхував, так, але, ну, обіграв фінтом, буває всяке. Чи ви вважаєте, що це була помилка таке?
Гольовий момент. Там м'яч попав в ногу.
Ну так. Ну я ж кажу, і він під себе ще, то нещасний випадок, ну, так.
Там м'яч попав в ногу, там випадковість була, м'яч попав в ногу і все. Ну, нам знову ж, нам важко, що в принципі ті, що на полі є, це все, що в нас є. Все, тому дуже важко. От вийшов Дорі другий тайм і підсилив гру. Може, моя помилка, що я в першому не випустив, але гадати було важко, це хоч єдина заміна була.
Ну, видно, відчувається він, що йому досвіду ще бракує, бо там би пробив, правда ж, хто його знає.
Нам, ну, досвіду момент хороший буде, пробити побоявся.
Побоявся, так.
Я здивований, що дуже багато, скажімо, на мій погляд, може він суб'єктивний, але я дуже багато працював своїми розмовами суддя. Я саме більше на полі розмовляв суддя. Там, до футболіста кількох моментів, і причому от розмовляю з футболістом, слово скаже, зараз будеш на трибуні. Ну, на мою думку, суддя не має права так говорити. Плюс моменти неоднозначні, коли після свистка удар, то, ну, є запитання, але ну, я знову ж, я здивований був, що суддя дуже багато на полі розмовляв і вказував футболістам, що робити. Все, якщо є питання, давайте питання.
Задоволені нічиєю, чи все-таки хотілося перемоги саме?
Хотіли виграти ігрою, тим, що віддали, що другий тайм, я знову ж кажу, подивіться, це команди, які кращі команди першої ліги, а гра з ними на рівних, і Нафтовик, і Миколаїв, і Оболонь. Тобто це не виходив аутсайдер, який ми по місту, по таблиці. Це гра на рівних. І десь запізно, ну, ще є скільки, ще три матчі у нас. Будемо працювати, будемо старатися. Хороші команди, цікаво, як ми на їхньому фоні будемо виглядати.
Ну, що я хочу сказати вам, за графіком Яворського йдете, бо він давав вам виграш і давав нічийку з Черкасами, каже, в тому варіанті нормально. А оскільки ви казали, що ваше кредо не заважати футболістам, то видно, нині трошки десь заважали, через що вони не виграли нічию, <laughs> так, зігравши.
Ну, Скажімо, тут всередині мене мучить трошки, що напевно, якби я не поміняв свою думку в Полтаві, ми би в Полтаві не програли. Десь остання гра, коли у нас була, ну, хотів я чуть швидше заміну зробити, з Дорі випустити. Десь теж так поки думав, думаю, що це була моя помилка, тому що він активніший був. Ми би тоді по-іншому зіграли. Просто знову ж у нас дуже мало людей, дуже малий вибір. І тому хто сьогодні де краще, це теж дуже важко. То чому? Тому що тут хто на поле вийде, вибирається травмованих. Той травмований, той, так, хто сьогодні виживе. Тому так дуже десь обережно, дуже акуратно. Фактично це єдина заміна була, що ми сьогодні теж могли зробити. Це вже, на жаль, це традиційно оживає, кривий, але чуть не вистачає нам свіжості. Але ще раз, черговий раз хочу подякувати, так якщо подивитися, візьміть ігри, які б команди не брали, в які б складні ситуації не було, збираються хлопці і працюють, причому працюють повною віддачею. Ніхто себе не жаліє і борються в кожній грі за перемогу. Значить, ще прийдуть перемоги, тому що
Ну, крім Гром'яка, напевно, все-таки, бо він на чистих м'ячах і тут я з вами погоджуся. Так.
ну, гра на гру не приходиться. Гра на, скажімо, якщо говорити, то багатьом є над чим працювати. Багатьом є. Хоча, знову ж, і якщо працювати, на якість працювати, я бачу все-таки, якщо ця команда залишиться, в неї буде хороше майбутнє.